Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Федеральний канцлер Німеччини Фрідріх Мерц у інтерв'ю виданню Süddeutsche Zeitung підкреслив, що не збирається зустрічатися із президентом Росії або контактувати з ним, тому що результатами таких контактів є тільки нові обстріли української території. Фрідріх Мерц нагадав у якості прикладу перебування у російській столиці прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана або телефонну розмову із Путіним колишнього федерального канцлера Німеччини Олафа Шольца. І кожного разу Росія наносила удари по українській інфраструктурі, руйнувала будинки і вбивала людей. Мерц спеціально нагадав, що кожного разу росіяни били по лікарнях. І до цієї його низки прикладів я б додав також і бомбардування дитячої лікарні у Києві під час перебування в російській столиці прем'єр-міністра Індії Нарендри Моді. Ми прекрасно розуміємо, для чого це робить російський президент. По-перше, він сприймає будь-яке бажання діалогу із ним в якості прояву слабкості, а по-друге, хоче зробити іноземних політичних лідерів співучасниками своїх злочинів, що, до речі, є важливою частиною тактики Путіна у його стосунках з новим американським президентом Дональдом Трампом. Адже саме після того, як Дональд Трамп повернувся до Білого дому, кількість обстрілів української території, руйнування житлових кварталів і вбивства цивільних мешканців України збільшилося досить серйозно. Путін сподівається таким чином не дати Трампу можливості відмовитися від подальшого діалогу із ним, бо, на його думку, американський президент має бути остаточно скомпрометований своїми контактами з російським лідером під час вбивства цивільних українців. І, звісно, у Фрідріха Мерца запитали, як він ставиться до таких контактів Дональда Трампа із Путіним і до тих оцінок, які Трамп неодноразово давав російському президенту. А як відомо, президент Сполучених Штатів постійно переконує світ у своїх хороших стосунках із Путіним. Мерц відповів, що зміна ставлення американського президента до його російського колеги – це процес. І дійсно, треба відзначити, що останніми тижнями Оцінки поведінки Путіна з боку Дональда Трампа значно змінилися. Схоже, американський президент починає усвідомлювати, наскільки складно йому буде домовитися із російським президентом навіть про припинення вогню на російсько-українському фронті. Схоже, Трамп усвідомлює, наскільки серйозними для нього стають репутаційні ризики у стосунках із Путіним, ще й на тлі очевидних внутрішньополітичних поразок американського президента і зменшення рейтингу його підтримки серед громадян самих Сполучених Штатів. І ставлення до Путіна стає для Дональда Трампа черговою токсичною проблемою і з репутаційної, і з політичної точки зору. Однак для того, щоб американський президент це усвідомлював, потрібно, щоб і його західні партнери постійно нагадували Трампу про свою готовність відбудовувати стосунки із Сполученими Штатами і водночас про те, що вони не збираються самі контактувати із Володимиром Путіним чи з кимось іншим з представників російського політичного керівництва. З тієї точки зору позиція Фрідріха Мерца виглядає дійсно більш безкомпромісною, ніж позиція Олафа Шольца. Колишній німецький федеральний канцлер, як відомо, був одним із останніх західних політичних лідерів, який продовжив контактувати із Путіним навіть після початку фази великої російської агресії проти України. І першим з західних політичних лідерів, якщо не рахувати прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана, звісно, який, хоча й одноразово, але відновив контакти із Путіним під час Великої війни. Хоча мені здається, що розмова Шольца і Путіна, про яку якраз і згадував у своєму інтерв'ю Süddeutsche Zeitung Фрідріх Мерц, була швидше не зовнішньополітичним, а внутрішньополітичним кроком. Німецькі соціал-демократи тоді боролися за збереження своєї ролі у майбутній урядовій коаліції і розмовою із президентом Російської Федерації колишній федеральний канцлер, який намагався зберегти владу в умовах, коли ніяких реальних політичних підстав для цього не залишалося, хотів поборотися за голоси тих німецьких виборців, які досі безпідставно сподіваються на можливість відновлення тих взаємин, які існували між Федеративною Республікою і Росією до початку Великої війни між Росією і Україною. Насамперед, звичайно, енергетичних взаємин, про які багато хто у Європі може мріяти, але вже є абсолютно очевидним, що ніякої нової ролі у енергетиці європейського континенту Росія, яка остаточно на десятиріччя пішла з Європи, не відіграватиме, як би не завершилася російсько-українська війна. Тому цей контакт Олафа Шольца тоді, коли федеральний канцлер Німеччини розмовляв із президентом Російської Федерації, міг здаватися як певним проривом дипломатичної ізоляції Путіна. А от тепер, коли Фрідріх Мерц підкреслює, що не збирається розмовляти із російським лідером, ми бачимо, що ніякого прориву дипломатичної ізоляції насправді не відбулося. І навіть Дональд Трамп, який почав контакти із Путіним і, звичайно, створив у російського президента ілюзію щодо можливості його повернення до контактів з Заходом як таким, не зміг зробити буквально нічого для того, щоб до нього приєдналися інші західні лідери. Фактично, Дональд Трамп залишається поодиноким західним керівником, який готовий до діалогу із Путіним і обстоює необхідність цього діалогу заради припинення російсько-української війни. Але і цей абсолютно ілюзорний і безповід-, безвідповідальний підхід Дональда Трампа та його адміністрації до американської зовнішньої політики і контактів з Російською Федерацією скоро буде спростований самою логікою життя. І Дональду Трампу, поза його власними бажаннями, також доведеться відмовитися від подальших контактів із російським президентом. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на контакти у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!